Популяризація історії. Як зробити, щоб люди більше цікавилися, щоб, скажімо так, використовуючи певні сучасні технології, все-таки популяризувати і цю пам'ять формувати. Бо один там російський мультик, вони зняли там якийсь мультик, там то, цей скандал останній, це «Маша і Медвідь», наприклад, яка там досі в Україні там має фантастичні рейтинги.
Отут можна...
Їхні мультики там, знову ж таки, про князя Володимира. Тобто ми ж розуміємо, що їхні діти дивляться ці там всі ці, і це прищеплює їм якісь погляди.
Сказочна Русь, це та-та. Більш того, ці всі їхні проєкти, вони не те, що самодостатні, вони самоокупні, вони прибуткові. Це треба розуміти. А це говорить про присутність як політичної стратегії далекоглядної, економічної і в мистецтві. На превеликий жаль, ми все ж таки досі не маємо цього розуміння, що попри всі вибори, через десять років нам треба створити такий-то продукт. Так, хай прийдуть дві каденції, одного чи двох президентів, але цей продукт має бути в кінцевій точці. Це називається держ- бути державником. І це дуже важлива історія. Як монетизувати, ну, грубо кажучи, та, нашу історію? Тобто, щоб вона була цінною. По-перше, синьо-жовті барви в цьому світі сьогодні означають боротьбу з Путіним, з Російською Федерацією, боротьбу за свободу. Тому що їхній триколор означає боротьбу проти. Наш за. І це дві різні, дві різні ідеології. Ідеологія минулого проти, ідеологія майбутнього за. Яка ідеологія переможе? Майбутнього чи минулого?
Ну, я думаю, що тут історичний жереб кинуто, і якби це питання часу лише коли історію розставить по місцях переможців і переможених в цій історії.
Так. Абсолютно. Абсолютно. Сьогодні є тренди для європейців і світу відкривати, що справді от той колега Василь Іванович, з яким ти ще з шістдесятих років писав листи, ви переписувалися про візантійську спадщину на території Русі чи сакральні витвори там мистецтва болгарської іконописної школи, так, і ти в Лондоні, він в Москві. Що виявляється, це Василь Павлович, що він мерзотник. Тому що він написав вже в емейлі через онучку свою якусь, що та от же ж Україна, це же наша. І от ці люди вже в Європі, в світі розуміють, так, європейці, ну, світова, світова наука – це все ж таки не хайп, це школи, це поступове прийняття рішень, гіпотез, так? І тому сам, так само вони і сьогодні поступово приймають, сприймають, що дійсно Україна то є Русь.